Війна, не АТО, а війна. Російські війська масово перетнули український кордон. Південний фронт, Іловайський котел, Амвросіївський прорив. Фазам воєнного конфлікту на Донбасі вже дають свої назви. Бойовики та підрозділи російської армії атакують на всіх ділянках конфлікту. На підкріплення бойовикам у Луганську з Росії прибули бронетехніка і військові. Один із найзапекліших боїв зараз триває під Іловайськом. Велика тактична група противника збирається завдати удару по зведених підрозділах сил АТО. Важка ситуація на Південному фронті. Росіяни спочатку обстріляли Новоазовськ із градів, а потім окупували його. Наші військові відступили. Зараз у місті танки під російськими прапорами. Окупанти вже вивезли з міста всіх людей без місцевої прописки на допити.
Говорять, спочатку зайшло три танки вчора, свого роду розвідка, а потім звучить фраза «багато». В основному говорять, да, двадцять танків, десять БТРів, тобто тридцять одиниць, це те, що військові передають, тридцять одиниць важкої техніки.